Так, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні 26 березня. І хотілося б сьогодні продовжити накриття нашої полуниці. Одну ділянку ми вже накрили, де була в 23-му році осени посаджена полуниця. Зараз вже вона другорічка. Далі будемо приступати до укриття нових ділянок. Ну, та як вже на старій ділянці були дуги, того ми їх раніше накрили, а зараз ми якраз сформували нові дуги. І я вкратці розкажу, з чого ми їх робили і як це все відбувалося. Ось така була привезена проволока, вона була в бухті, великі намотки. Ми їх порізали на кусочки довжиною по 2 метри і пофарбували краскою. А перед цим ще були приварені на определеному відстані від низу отакі крючки. Це для того, щоб ми могли прив'язати мотузок, щоб агроволокно, яке буде лежати зверху, його не здувало вітром. Так як в нас тут вітри дуже сильні, бувають пориви такі, що і самого зносить, то от для цього це було предусмотрено. От все відбувалося на такому столі. Я думаю, в кожному будинку є якийсь старий стіл, якийсь кусок непотрібного металу, який лежить без діла. І можна собі от тако його прикріпити струбцинами і зробити якісь приспособи, щоб кожен раз не одміряти оцей участок, щоб ми його приложували от таким образом і приварювали іменно оці кусочки маленької проволоки. Також була прироблена сюди, приварена дві заготовки цільного металу. Це для того, щоб ця ж проволока була намотана, вона була скручена. Її треба було трошки вирівняти, для того, щоб дуга не була повністю колом іти. От таким образом ми сюди її поміщали і вигинали до більш рівнішого состояння. Також під час покраски виникла була така загвоздка, як же ж його пофарбувати, <laughs> не використовуючи при цьому кісточку і скоротивши час на виготовленні і пофарбуванні великої кількості цих дуг. Використовувався пульверизатор з компресором. Далі кожна дуга окремо фарбувалася. І от з двох шиферин зробили теж таку приспособу для того, щоб покрашену дугу вже розміщати зверху, підфарбовувати участки, де була недофарбовано, і тут вони сохли. До тих пір, поки вже можна їх буде використати в дію.
Так, от такі дуги були зроблені. Ну, зараз ми пройдемо вже на нашу ділянку, де ми їх розмістимо, це виставимо над буграми. Я оце все покажу і вже будемо це безпосередньо накривати укривним матеріалом. Так. Так, ну ось ми на нашій ділянці. Ось таке було закуплене агроволокно. 4 рулона, так як підсчитавши, у нас тут ще нових бугрів було зроблено 20 штук. І нам було потрібно таких 4 рулона по 100 метрів шириною 3,2 метра. Плотність цього агроволокна 50 грам на сантиметр квадратний. Так, далі ми зараз будемо його розміщувати дуги на оці бугри. Частично вже я їх виставив. А тепер будемо виставляти і остальні дуги на інші бугри. Так, ось ми їх принесли. Ось така пачка у нас їх. Беремо. У нас тут рядки приблизно 26-27 метрів. На кожен рядок я використовую по 14 дуг. З розчотом таким, щоб не більше 2,5 метра між кожною дугою. Це для того, щоб агроволокно не провісало і доволі непогано трималося на цих дугах. Беремо оцю дугу і застромляємо її плотно до самого бугра, наклоняючи трішки на себе. Тому що перша дуга, її желательно робити без оцих загусінь, чи як воно там, проволоки, які були наварені, тому що вона йде вплотну і тут буде агроволокно натягуватися. Це для того, щоб не пошкодити саме агроволокно. Також будемо закріпляти першу дугу мотузком, яка буде кріпитися до скоби, яка буде забиватися в землю. І тим самим ця дуга не буде під натяжкою агроволокна наклонятися вперед на бугор. Стоп. Так, для швидкості роботи, щоб зменшити процес біганини на цих буграх, ми розложили частично ці дуги по бугрові, щоб не бігати за ними до одної кучі. І тепер будемо їх розміщати над самим бугром. От беремо вплотну, засовуємо і оставляємо буквально з пів сантиметра для того, щоб ми могли затягнути сюди мотузок. І так же само з другої сторони. Засунули і оставили. І так далі наступні.
Засунули, трішки оставили. І з цієї сторони. І так це все продовжуємо, поки не розставимо ці всі дуги на всіх буграх. Зараз я продемонструю, як буде проводитись далі накриття і що ми далі будемо робити. Ось за ці скоби я говорив, які в землю забиваються, або якщо в кого є сили більше, засовуються. От десь на приблизно на такій відстані, якраз за капельним поливом, щоб було подальше, засовується в землю під уклоном, для того, щоб від вітру другої натяжки ця скоба не вирвалася і не все накриття не улетіло. Засовується плотно до землі. Далі береться любий там мотузка, яка покрепче, шпагат чи троса якогось, ну в кого є що, прив'язується за верх дуги, теж, щоб тримала крепче. І так як я казав, дугу треба трошки наклонити в ту сторону. Бо коли зараз буде ця натяжка, ми її трошки натягнемо і вона стане рівніша. А коли вже її зразу поставити, вона наклониться сюди, і тим самим місце від полуниці до дуги зменшиться, і це буде впливати на те, що коли листя розкущиться, воно буде впиратися в саме агроволокно. І це буде трошки виникати дискомфорт. Далі відрізаємо лишнє і в натяжку прив'язуємо його до цієї скоби. Ой. Так, ось так крепко вона зафіксована. Ту саму операцію ми проводимо з протилежної сторони, для того, щоб було за що фіксувати і з тої сторони. Так, зараз, коли вже виставили дуги, тепер можна приступати до розрізання нашого агроволокна. Знімаємо клійонку і будемо відміряти необхідну нам відстань, яка буде потребуватися для укриття даного бугра. Так як я вже говорив, у нас агроволокно шириною 3,2 метра, то, соответственно, нам треба буде його розрізати навпіл, для того, щоб ми могли укрити не один бугор, а два. Так як я вже говорив, у нас дуги довжиною 2 метра, по 20 сантиметрів ми запихали в землю, а зверху остається 1,60 м. Якраз та частина, яка буде накриватися іменно половиною агроволокна.
Так, ось так ми зараз розкрутили частично рулон по довжині, щоб виміряти необхідну довжину, скільки нам потрібно відрізати. А затим, так як я вже говорив, це агроволокно складене вдвоє по довжині. От ви можете побачити. Ми його по довжині розріжемо навпіл і тим самим зможемо вже паралельно накрити сусідній рядок. Так, все, ми розтягнули агроволокно, розрізали його на дві рівні частини по 1,6 метра. Тепер будемо проводити натяжку і прив'язувати з країв. Цей край ми зафіксували для того, щоб провести натяжку з цієї сторони. Так, тут ми оставили чималий запас, зараз поясню чому. Так як в нас все рядки між виноградом, і вони будуть під полуницю використовуватися лише один рік, щоб не пустувало місце. В дальнішому там нижче в нас знаходяться рядки трішки більші. Це для того зроблено, щоб це агроволокно могло послужити на нові рядки. Так, беремо, ось так його натягуємо. Спочатку знизу, щоб плотно воно прилягало з одного, з другого краю. І тоді постепенно захватуємо всю частину. Ось до цього штиря, який я вже говорив, ми зарані забивали туди. Для того, щоб нам зафіксувати це агроволокно, щоб воно нікуди не ділося і не злазило, ми спочатку беремо, от нарізаємо шпагат на такі кусочки, проводимо обв'язку, зав'язуємо один раз тут, а тоді проводимо мотузку іменно в оцей крюк, для того, щоб зафіксувати його до землі. Замотали, декілька раз можна, щоб для надійності. Ну, треба мотузок, щоб був з запасом. І зав'язали. Все. Тепер це агроволокно з цього краю у нас нікуди не ділося. А для того, щоб оцей хвіст не оставався тут, не затупувався, ми його тихенько змотуємо і ховаємо під низ. Ту саму операцію ми зараз підемо на другу сторону і зав'яжемо там. Так, тепер ми прийшли на другий кінець нашого тунелю. Ту саму операцію будемо тут проводити. От беремо те саме з країв, підтягуємо.
Так, щоб наш тунель був, якщо подивитися вдоль, він знаходиться на одній плоскості рівно. Це означає, що агроволокно рівнесенько підтягнуто і ніде нічого нам не буде провісати і буде триматися міцно. Так же само беремо мотузка. Можна, якщо ви в одиночку це все робите, можете отак його скрутити, ногою коліном піджати, і це буде вам проще, бо не завжди є помічники рядом. От зав'язали, пропустили сюдою, піджали і тут затягнули. Так, коли ми провели вже підв'язку країв, зробили натяжку, нам потрібно кожну дугу, яка є в нас розташована на нашому тунелі, прив'язати. Теж таким самим можна мотузками, можна капельною лентою, в кого там що є. І для того, щоб агроволокно від поривів вітру нікуди в нас не улетіло. Так, і я це роблю не спочатку бугра. Першу дугу ми не прив'язуємо, так як вона фіксується з цього краю, а починаємо з другої і так далі. Я це все роблю із середини, так як якщо я почну зав'язку з краю, ця сторона почне підтягуватися, і з того краю агроволокно дуже сильно натягнеться, тим самим зробить набагато більше тертя, і агроволокно може либо порватися, либо просто від натяжки ви не зможете його відкривати бугор і закривати. От сюди прийшли, ось у нас середина приблизно бугра. Беремо таку мотузок набагато довший, чим ми вже використовували. Так як в нас є тут крючки маленькі, ми фіксуємо отак приблизно один мотузок, перетягуємо другий і фіксуємо за цей крючок. Ось тут так. Зафіксували і проводимо рівномірно натяжку. І стараємося не перетягувати, не дуже сильно. От таким образом ми натягнули. Далі з цієї сторони ми так же само приміряємо до крючка, скільки в нас є відстань, і приблизно відрізаємо тут. Зараз ми відріжемо.
Форс-мажорні обставини.
Да, трошечки заминка. От приблизно відрізаємо. Стягуємо вузлом.
Так. І проводимо натяжку. Зацепляємо за цей крючок. Все. Так як крючки під уклоном, мотузка у нас нікуди не дінеться. І тут трошечки підтягнули, як нам потрібно. Все. Ми провели оце так кріплення агроволокна до дуги.
Фіксація.
І далі ту саму операцію проводимо з кожною дугою, яка є на даному тунелі. Все, оце все і накриття. Гарних всім урожаїв. Якщо це відео комусь було полезне, корисне, як можна на українській мові у нас говорять, підписуйтесь на канал, будемо разом далі проводити різні операції і вивчати нову нову інформацію. Всім до побачення. Пока.